Збільшувати чи ні тарифи на проїзд у громадському транспорті міська влада вирішувала разом з тернополянами та перевізниками. Знайти спільне вирішення цієї проблеми намагалися впродовж кількох годин методом запитань та відповідей. За словами міської влади, найкраще було б досягнути компромісу, адже пропозиції як перевізників, так і громадян зрозумілі та обґрунтовані.
Зросло витрати на паливно-мастильні матеріали, зросли витрати по придбанню акумуляторних батарей, по придбанню запасних частин, коліс і іншого. Також піднявся рівень мінімальної заробітної плати, а також нарахування на заробітну плату всіх платежів по всіх видах.
Пропонований перевізниками тариф – дві гривні, а не два п'ятдесят, як неодноразово заявляли у мерії. У кожному зверненні до міського голови підприємці подавали супровідний лист разом із розрахунками оптимальних на той час тарифів. І цифра два п'ятдесят, пояснює співзасновник спілки перевізників Тернополя Андрій Намака, просто витягнута з контексту.
Зараз, як влада спекулює тим, що от ми вимагаємо і показує наш останній лист супровід, причому чомусь не показує розрахунків. І при тому всьому, що цей лист супровід вони винесли на сайт. Я перепрошую, це взагалі некоректно по відношенню до перевізників зі сторони влади. Чому один лист? Чому без супроводу? Чому більше ніякого? Я не розумію, як може йти такий от внутрішній документ на сайт міської ради. Це просто, м'яко кажучи, некоректно. По-друге, це в якійсь мірі підло.
Пропозиція була з розрахунку перевізників, ніби то два, розрахункова ціна два з половиною гривні, але ми вважаємо, що найбільш оптимально буде, ну, два гривні десь так, не більше.
Хто ж піднімав це питання два п'ятдесят? Якщо це влада пропіаритись хотіла і тоді громаді показати, що вон, бачите, які безсовісні перевізники, дивлячись, спекулюють на ситуації, яка є, хочуть на вас заробити. А ми такі хороші за вас дбаємо, і ми зробили все, щоб ціна була на рівні дві гривні. То цього не відбулося, бо самі перевізники кажуть, що ми вимагали не більше двох гривень.
Піднімати тарифи на проїзд будуть не лише в автобусах, а й в тролейбусах Тернополя. Ця галузь, каже директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх, сьогодні також потерпає від фінансових збитків.
Попередній тариф, який в нас був розрахунковий, є підтвердження розрахунку Міністерства економіки України і був затверджений ще два роки тому. Він становив гривня нуль шість, це з нульовим рівнем рентабельності. На сьогоднішній день є гривня п'ятдесят, це економічно обґрунтований тариф. Це є наші затрати з нульовим рівнем рентабельності.
Збільшення тарифів на проїзд тернополяни не схвалюють. Мешканці міста проти нововведень стосовно перевезення пільговиків.
Дуже багато дітей теж по місту їздять, тобто батькам це накладно трошечки.
Забезпечити дітям проїзд. Тобто діти будуть на чомусь інакшому втрачати. Ну і, звичайно, і дорослі також. Що стосується пенсіонерів, які врахують, що ми маємо оплачувати їм проїзд, чесно, наша бюджетна зарплата дуже майже така ж сама, як в них пенсія. І я не рахую, що ми маємо їх оплачувати. Крім того, багато яких безпосередньо людей самі виховують дітей, тобто їхня зарплата, виходить, на двох ділиться, а пенсіонери, не дивлячись на то, мають дуже багато і додаткових пільг.
Відносно затрат транспортників, можливо, це і небагато для них, але відносно затрат людей, які не мають великих доходів, то я думаю, що це багато. Я, наприклад, ходжу з Дружби в центр пішки на роботу, бо я собі не можу дозволити кожен раз їхати.
Перший етап громадських слухань кінцевого результату не приніс. Щоб змінити тарифи, кажуть у міській раді, потрібно провести ще хоча б одне таке засідання.